Так, літня кухня. Ой, господи. Так. Угу. Проходимо помаленьку. Літня кухня. Лічильник на газ. Да, тут бабуся часто лежала. Рідко, коли вона в хаті спала, чомусь завжди, завжди тут було. Тут ось піч. Тут баба багато смакоти готувала. Дуже багато. Ух. Ну, там десь. Там не піч. Ну, звісно, ось маленька така. Газова плиточка. Ух, а тут все трималося тепленьким. Там баба воду гріла, щоб покупатися. Ну, там насіння було, пам'ятаю, сухарі висіли. Баба голодомор, голодомор застала. А, так, ось стеля. Ну, стеля така ж, така ж, як і в хаті. Такі балки. Так. Це у нас така літня кухонька. Ну, ця піч, ух, скільки тут смакоти було приготовано.